Почнемо огляд фортеці із замкової криниці. А далі кав'ярня Кам'янець-Подільський замок. Це таке дворище в них тут. Виставка продаж, гончарня майстерня. А там монети чеканять. А так роблять пам'ятні монети.
Мідь теж перший раз. Але треба знати силу удара, да?
Смотри, как классно, да?
Да, дуже гарно.
А це місце для стрільби з лука. Це ще якась вежа. Далі там катівня. А це трон для нашої родини королівської. І сувенірна лавка. А далі готують тут у кафе для відвідувачів їсти. Стоїть два казана чугунних. Починаємо огляд Кам'янець-Подільської фортеці. Таке дворище. Там катівня і відразу шинок. Зверху місток для лучників, щоб можна було добре оборонятися. А це два чугунні казани. Тут готують шинок Кам'янець-Подільської фортеці.
Бачите, варять сюрпу. Це такі глиняні печі, хліб печуть тут. Шашлички готують. Картопля на вуглях і реберця.
Баклажан, картопля і що?
Шашлик. Це пекарня. Готують тут хлібчик такий вигляд має рухова, як кажуть, передвижна піч. Такий внутрішній двір Кам'янець-Подільської фортеці. Башти. Зараз будемо підніматись на гору. Кам'янець-Подільська фортеця. Башти, захисні споруди всякі. Східці на гору. Замкова артилерія. Підемо трішки на вежу до гори. Отакий оглядовий майданчик. Там захисні мури. Гонтою вкриті дахи брамок. А то річка Смотрич. Вид з оглядового майданчика.
Річка Смотрич, каньйон і саме місто Кам'янець-Подільський. Працюють баштові крани, будують багатоповерхівки. А це церква. Замкова криниця. Спускаємось по мурованих східцях, ковані двері, перильця, щось закладовочка. Але ми підемо до криниці вниз.
Раз на рік, 14 жовтня на Покрову. Чоловік мав важив більше 71 кілограм, який би зміг піднімати воду з допомогою ось таких.
Ху.
Людина заходила всередину, починала ходити, колесо крутилося і таким чином піднімалася вода. Це є реставрація. Механізм нашого часу не зберігся, таке саме колесо знаходилось ось тут на першому поверсі. Вона полетіла до самого. Позаду у нас є скульптура народження. Знаєте, можете побачити.
Колесо крутилось і водичка піднімалась.
А все, що зараз заважатиме пройти, це є збережена витяжка та знаходилась в підвальній приміщенні унизу.
Оце така мельниця. Башта нова східна. Це підйомне колесо топчак. З таким образом піднімали водичку.
Очистка колодязя произведена в 1901 году, 15 июня. Топчак, колесо, по якому йшли, воно потихеньку крутилося, а тут такий, як кажуть, коловорот, опускалося до криниці туди, і звідти вже піднімалась водичка нагору для всієї фортеці. Рухаємось через браму, ковані дерев'яні двері. Написів нема ніяких, але є знову східці до підземелля.
Так от, уявіть собі, брати Монгольф'є полетіли у листопаді 1783 року. А Кам'янець літав на повітряній кулі братів Монгольф'є коли? Весною 84-го року, в травні місяці, 20 травня. Тобто вони розсвистіли по всіх журналах французьких <laughs> їхні викрійки і так далі, і як робити. Наш бомонд почитав і сказав: смішно мужикам, таке саме було. І в нас таке було. Тільки мала одна дірочку, тобто вона була не білотовна. Ми помітили, коли накачали повітря, пш, ми гарно подивилися, як вона літала і впала. Вона все-таки полетіла, Кам'янець центр притроплавання, але сьогодні працює як завод. Ви в мене року високі, такі як я, тому будьте обережні, впишіться не в балку, а в дірочку головою. Добре? Давай. Фітнес-центр All Inclusive продовжує свою роботу.
Башта Лянцкоронська. А це такі туалети у башні. Але вони й зараз працюють. 2 гривня і заходь. І ще нижче спускаємось. Східці скрізь такі стрімкі. Стрімкі, не стрімкі, а треба спускатись донизу. Бо тут якраз є якийсь вихід у двір. Ура! Я знайшов вихід з цього муру.
А, чи у вас готівка? Готівка. Супер. У вас окремо.
А зараз рухаємося в катівню. Знову двір, пекарня й шинок. Йдемо в катівню. Через желізну брамку заходимо в підвал. Історія виникнення професії ката. В деяких німецьких князівствах кат отримував звання і привілеї дворянства після того, як відрубав певну кількість голів. Злочини та
Ну що, там далеко йти? Ні, обережно, дуже слизько. Так, Тетяночко, тут обережно, тут дійсно тут. Подивися тут за. О, там дуже можна таке. Пішли, будь ласка. Чекай, що це таке?
Меч ката. Із фортеці це вилка єретика. Клеймо вор. Котяча лапа, царапали спину. Кайданки. І тиски для роздавлювання пальців. І пилка. Гільйотина, коли не могли відрубати голову, займались розпилюванням. А це тортури мечем чи вогнем. І знов тиски для пальців.
Буває в житті всяке.